Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України і хочу з вами розглянути таке запитання. Ви мене запитуєте про Легіон Свобода Росії. Цей легіон розпочав свою роботу в Білгороді і почалася бавовна. І так, давайте подивимося, що це за рух такий, тобто це йде проти путінського режиму. Давайте подивимося, яка мета у них щодо Росії. Боротися за свої права, утримання територій, тут утримання територій, що тут за подводні? Ага, щоб Росію, тобто, не знищили. Ось, угу. З дияволом борються, бачите, як цікаво. Ось, тобто борються з дияволом. Давайте ми подивимося тоді ще таке питання. Як ось цей рух вплине на війну в Україні? Чи це допоможе українцям? Так, ви бачите, що тут показують карти, що відволікання від основної, від військової, так, зі сторони України будуть відволікатися тепер. Тобто війна переходить тепер на їхню сторону. Оце вже є допомога цього легіону. Тобто війна переходить на їхню сторону. Вже освобождають Росію в Росії. Тобто росіян в Росії. Ви бачите, це те, чого не врахувала російська влада. Ось. Ці люди піднялися на боротьбу з режимом. І ще раз наголошую, що це те, про що не врахувала влада Путіна. Тобто Росія не врахувала такого, що можуть свої піднятися. Давайте подивимося, як це розростеться, чи буде це щось, переростеться це щось у велике, чи так і заглохне. Ну, тут я бачу, будуть їх будуть карати, будуть їх переслідувати, будуть нищити цей легіон. Кинуться великі сили, великі гроші на це кинуться. Тобто, але їх вже не зупинити, наскільки я бачу. Підніметься чи тепер російський народ?
Рашка піде проти Путіна. Ну, ви бачите, дивіться, у верхушки буде зараз, як це називається, мінятися влада може. Ну, це не, звичайно, не вже не завтра, не післязавтра, можливо, і не через рік, але це є хвиля. Це вже хвиля, це вже сила, тобто вона піде тепер до Москви. Я не бачу, що їх конкретно тут придушуть. Я навпаки бачу, що це ось уже колесо, ось це закрутилося. Тобто путінському режиму, бачите, там йому треба тепер себе охороняти. Конкретно охороняти. І так, переросте це дійсно у щось велике, виглядає, що так. Да. Переросте в щось велике. Таке вже було. Це ж було вже. Колись був путч, пам'ятаєте, коли Горбачова. От це, в принципі, це ще. Розумієте, це низи встали. Це не встала верхушка, це встали низи. Тобто, мої дорогенькі, ну що ж, виглядає так, що почалося, насправді почалося. Тепер нехай Росія трясеться, і в них літає бавовна. Ой, що це таке? А я радію, чому ні? Я дуже рада. Диявола треба тільки так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за ваші запитання, за вашу увагу, за вашу підтримку. І разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.